Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики. І сьогодні ми повторимо об'ємні геометричні фігури, які ми з вами вже вивчили. Кругла я, але не круг. Маю я об'єм навкруг. Це куля. Куля не має кутів і уміє котитися. Ця фігура схожа на м'яч або кульку. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, які предмети мають форму кулі. Шість однакових квадратів поєднались разом всі. Можна з ним в лото пограти, навіть замок збудувати. Це об'ємна геометрична фігура куб. У куба є кути, ребра та сторони. Одна сторона куба – це квадрат. Подивіться на малюнок і назвіть предмети, які мають форму куба. Зверху, знизу маю коло, посередині основу. Я на вазу зовні схожий. Хто мене впізнати зможе? Це об'ємна геометрична фігура циліндр. Циліндр має два круги, основи, завдяки яким він стоїть. Але якщо його покласти на бічну сторону, циліндр котиться вправо і вліво, або вперед і назад. Подивіться на малюнок і назвіть предмети, які мають форму циліндра. Давайте ще раз назвемо об'ємні геометричні фігури, які ми з вами вивчили. Куб, куля, циліндр. А тепер подумайте, яка з цих фігур котиться в будь-якому випадку? Так, це куля. А яка фігура може котитися лише лежачи?
Це циліндр. Поміркуйте, що спільного між кулею і циліндром. Вони об'ємні і можуть котитися. А чим вони відрізняються? Куля котиться у всіх напрямках, а циліндр – ні. Діти, а тепер подивіться на малюнок і розгляньте всі предмети. Порахуйте, скільки предметів мають форму кулі. Перевіряємо. Скільки на малюнку предметів, які мають форму куба? Я впевнена, ви дуже уважні. А скільки тих предметів, що мають форму циліндра? Перевіряємо. Молодці! Діти, пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Яка фігура зайва? Зайвий червоний циліндр, бо він маленький, а інші фігури великі. Яка фігура зайва? Зайвий куб жовтого кольору, бо інші куби мають синій колір. А яка фігура зайва на цьому малюнку? Куб, бо він не котиться, а куля та циліндр можуть котитися. Який з предметів зайвий? Тут може бути декілька варіантів відповідей. Зайвий барабан, бо він має форму циліндра, а апельсин та м'яч мають форму кулі. Зайвим може бути апельсин, тому що його можна їсти, і він фрукт, а м'ячик та барабан – це іграшки.
А може бути ще одна відповідь. М'ячик та барабан різнокольорові, а апельсин одного помаранчевого кольору. І всі ці відповіді будуть правильними. На цьому наше заняття закінчується. Я впевнена, дітки, ви були дуже уважні. До нових цікавих зустрічей!